Сьогодні минає три роки трагічним подіям, які розгорталися на головному майдані нашої країни. Тоді, як і два роки тому під Дебальцевом, українські герої не шкодували власних життів заради майбутнього нашої батьківщини. Сьогодні ми пригадаємо ці драматичні сторінки новітньої української історії із українським воїном, який був не лише свідком, але й безпосереднім учасником тих подій. Вітаю, Василь!
Доброго дня.
Василь Стефурак, сержант, курсант другого курсу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, учасник Євромайдану. З серпня дві тисячі чотирнадцятого року до лютого дві тисячі п'ятнадцятого у складі двадцять п'ятого окремого піхотного батальйону виконував завдання в районі міста Дебальцеве. Василю, сьогодні ви стоїте вже в військовому однострої, можна сказати, фактично професійно досвідчений військовий, але я знаю, що все це починалося три роки тому, власне, на Майдані. Що спонукало піти туди? Що, що там побачили, знаю, що були і втрати?
Ну, знаючи, що на Майдані відбуваються якісь протести, я підійшов туди, того, щоб дізнатися, особисто побачити, що там відбувається. І зустрів свого товариша Устима Голоднюка, який пізніше в лютому загинув із снайперського вистрілу. Ми знали добре з своїм товаришем, потрібно бути на Майдані для того, щоб поміняти систему правління країною. Люди готові були йти до останнього, вони не, не, не збирались просто так піти з Майдану і нічого не, не добитись. Вони, вони хотіли міняти життя, країну.
Чи це стало, власне, одним із, однією з причин, чому ви потім пішли фактично добровольцем в зону бойових дій? Як взагалі потрапили на війну?
Це смерть товариша було дуже важко пережити. Я, от. І це, в принципі, одна із причин, які я потрапив на війну. А, потрапив я у двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». двадцятого серпня ми були на мосту в Чорнухіно, це Дебальцевський район.
Взагалі Дебальцеве і події, які розгорталися в цьому населеному пункті, довкола цього населеного пункту, вони вийшли в новітню історію нашої держави, зокрема військові сторінки, як один із драматичних моментів. Яким ви тоді побачили взагалі Дебальцевський плацдарм і, в першу чергу, українських воїнів, які несли службу, захищали українську землю від навали проросійських окупантів?
Ну, хлопці були налаштовані на те, щоб швидше закінчити е, антитерористичну операцію, щоб ви, вибити ворога із Донецька та Луганської області. Оборона Дебальцева почалась е, відразу після так званого оточення. Були дуже сильні обстріли. Протягом двох тижнів вони висаджували на нас всі, весь комплекс, все, що в них було, урагани, касетні ракети, два С три самоходні гаубиці, мінометами. Це було без перестанку, це було протягом Між залпами було хвилина-півтори. І цілодобово вони просто знищували місто як, як таке. Там немає жодного будинку, який би залишився цілий зараз. Бійці укріпились там дуже сильно, там перші декілька наступів десятого числа, десятого лютого, вони відбили моментально, артилерія працювала дуже ефективно. Ворог просто значи, дуже сильні втрати поніс в живій силі і в техніці.
Втім, сили противника переважали бійців української армії, які стояли тоді там, і добровольців, і було прийнято ухвалено рішення про вивід, планомірний вивід підрозділів з Дебальцевського плацдарму. Він і став, напевно, одним з найбільш драматичних і трагічних моментів, яким ви пам'ятаєте. Я знаю, що є певні історії, коли ви втратили своїх вже бойових побратимів під час цього виходу.
Так, ми виходили із Дебальцева з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого, це вже із опорного пункту артилерії, де спочатку він був тилом, але під час вже оточення воно стало передком. І противник вийшов через день до нашого опорного пункту, де ми прийняли бій. Противник втратив шість своїх бійців, де змушений був відступити. Але коли настала ніч, підрозділ наш вийшов із укріпрайону, і це момент, який, з якого почався вихід. Потрапили ми у засідку вже п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого, колона вирушила в одинадцятій вечора. Змішана колона була, було два БТРа, чотири КАМАЗа, два Урала та один бензовоз. Ми вивозили вбитих, поранених і підрозділи, які вже охороняли саму колону. Виїхали польовою дорогою на село Нижнє Лозове, де була балка самого села. Ми заїхали в балку. При виїзді із цього села дорога моментально зірвалася по всій довжині. Вся техніка, яка була, вона просто згоріла, КАМАЗи поперевертались, Урали теж знищені були. Ми ще змогли проїхати метрів п'ятдесят. Ми від'їхали від зони ураження автоматчиків, які були наверху, ховались. Ми відкрили вогонь по спишках, які побачили, і вогонь призупинився, перестали по нас стріляти. Ми не змогли вернутися назад по колоні, але там за, на задній колоні була ще одне декілька чоловік, їх було теж сім, де після того, після того, як ми вийшли, ми дізналися, що вони вижили. Ще є сім людей, коли вони казали, що пройшлися по всій колоні, жодних живих більше не залишилось.
В той момент ворог був надзвичайно підступний, він навіть не намагався, я так розумію, дотримуватись будь-яких правил ведення війни, що, власне, і призвело до великих втрат серед українських воїнів, і були приклади героїзму, безперечно. Що для вас взагалі зараз є ці події під час Дебальцево, під час виходу з Дебальцевого?
Самі події в Дебальцево – це як один із прикладів того, що Потрібно продумувати все до самих менших подробиць, до самих менших, які можуть статися ситуації. Головне – це зберегти особовий склад і життя людей, які мені підлеглі або які знаходяться навколо мене.
Цей конфлікт, чи, можливо, навіть ті події стали причиною, що ви, власне, обрали як майбутню свою кар'єру, майбутню долю, власне, бути офіцером. Це насправді так?
Я поступив для того, щоб бути вже більш освіченішим. Те, що я бачив, це одне, а ще потрібно мати матеріальну базу якусь. Практична база в мене вже існує, я вже знаю. А матеріальної бази, теорії не вистачає.
Василю, навчаючись в академії, ви перебуваєте в одному середовищі не лише з досвідченими воїнами, які вже пройшли і антитерористичну операцію, вже досить тривалий час взагалі проходили службу в Збройних силах України, але навіть з молодими хлопцями, які фактично після шкіл, після військових ліцеїв потрапили на навчання до цього військового вишу. Я так розумію, що досвідом ви з ними безперечно ділитеся. Але який цей досвід, які головні поради для них, для цих молодих воїнів?
Ми їм кажемо, що потрібно бути правильним. Не потрібно ставити завдання, які військовий не може виконати. Потрібно ставити завдання так і дати йому матеріальну, матеріал, який можна, він може виконати те чи інше поставлене завдання.
Війна на сході нашої України досі триває, досі там гинуть наші бійці. Ми отримуємо цю інформацію з новин фактично чи не щодня. На вашу думку, як вже військовослужбовця, який має досвід значний, і, зокрема, і ведення бойових дій, що потрібно українському народу, всім військовослужбовцям, воїнам для того, щоб все ж таки здобути цю перемогу, перемогти підступного ворога, об'єднати Україну, щоб ми все ж таки зажили в мирі?
Терпіння, віра, допомога, щоб люди не, не переставали допомагати армії. Армія у нас відновилась, відновлюється, але без людей це неможливо буде зробити. Якщо люди будуть допомагати і, на, і надалі, армія зможе перемогти і вибити ворога із території.
Що ж, я з вами не можу не погодитися, сильні ми завжди разом. Я сподіваюся, вірю, що український народ допоможе нашим українським бійцям, і разом ми здобудемо перемогу. Я вам дякую, що ви завітали до нас у студію, ну і бажаю всіх гараздів і вашому навчанні, зокрема. Дякую, Василь.
Дякую. Щасливо.